Добре. Не боляче.
Олександра Кривошикова привела свою шестирічну доньку Антоніну на планову вакцинацію від кору.
З 1 вересня йдемо до першого класу. Мої друзі, так, вони всі вакциновані. Бо це дуже-дуже важливо для дитини.
За словами координаторки кампанії з вакцинації проти кору на Полтавщині Олени Асаул, з початку року в Україні підтвердили 20 випадків захворювання на кір. Кампанію започаткували, аби не допустити спалаху хвороби.
Вона має на меті дві мети. Перше – це доохопити щепленнями дітей, які своєчасно не щепили з різних причин, і забезпечити щепленнями всіх тих, хто планує щепитися за календарем. Нам було завезено, як я вже казала, 5350 доз на цю кампанію, а планується щепити 3088 дітей, тобто вакцини достатньо.
Мережа установ, вона передбачена, відповідно, уклавши декларацію батьки із сімейним лікарем, чи то, якщо є там ще дільничий педіатр, то там вони можуть щепитися. Але якщо якісь потрібні там якісь екстрені випадки, там, то можуть щепитися в будь-якому закладі первинної медико-санітарної допомоги.
За словами Віктора Лисака, вакцина, якою щеплюватимуть дітей, не має протипоказань. Вона попереджає виникнення й інших інфекційних хвороб.
Це комплексна вакцина, називається вона Пріорікс, це та, що у нас, або ще вона називається КПК, це кір, паротит і краснуха.
Якщо появиться одна людина, то 10 дітей, тобто із 10 9 точно заболіє. І саме це дуже контагіозна інфекція. Це має такі серйозні ускладнення і наслідки. Це ураження головного мозку, це пригнічення імунної системи. Якщо навіть не виникнуть енцефаліти, то імунна система буде порушена, значить будуть інші захворювання.
Перед щепленням сімейний лікар має ознайомити батьків з можливою реакцією на вакцину, говорить сімейна лікарка Оксана Литовченко. За її словами, важливо, щоб батьки були повністю поінформовані.
Я оглядаю дитину, мама заповнює згоду на щеплення, я її інформую про всі можливі реакції, наслідки вакцинації, про терміни цих реакцій. Мама підписується, що вона дозволяє щеплення, підписує, що вона інформована про ці реакції.
Того, що і до школи ми йдемо, і того, що вона планова.
Щоб не було ніяких у нас захворювань, тим більше в такий час це дуже-дуже важливо для дитини бути забезпеченими всіми вакцинами, що є обов'язковими по календарю.
Як повідомив Віктор Лисак, в межах кампанії в Полтавській області щепили від кору 40% дітей. Невакцинованих через протипоказання та відмови не більше сотні людей. Світлана Мостепан та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.